Всім привіт, підписнятка! Сьогодні ми будемо грати в Hello Neighbor. В сусіда. Привіт, сусід. Добре, будемо грати в перший акт, бо я вже до другого дійшов. Ну що ж, починаємо, бо більше нема нічого розказувати. New game. Так, я хочу почати. Новий. Так. Якщо чесно, ми тільки до підвалу дойдемо і все. Ну, бо далі я не хочу багато так проходити. Тому ми тільки до підвалу. До речі, хочете прикол? Добре, зараз я вам покажу цей прикол. Так, йдемо за цей будиночок. І отут якась невідома червона штука з'являється. Missing script. Почекайте, я в налаштуваннях дещо зроблю. Так, оце і оце знову. Добре, все, тепер краще буде. О, добре. Давайте ми входимо і ми невідомо куди телепортуємося. І зразу тут така сцена. Ну, то добре, давайте її подивимося. І наш м'ячик докотився, і ми його зловили. Так, добре. Ой, що ти? Що ти з тобою сталося? А, точно. Я забувся, що то сусіду там шумить і все. Ну, давайте пропустимо. О, hello, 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 hello. Привіт, сусід. Ну, добре. Нам потрібен якась. Нам потрібна якась реча. Річ потрібна якась. Добре, беремо цю коробку. Так, ну пішли, пішли. Якщо зловить сусід, то нічого, я вже привик, що він мене ловить. Давайте погнали сюди. Так. На полички, обережненько і оп. Сюди. Опа, сюди. Так, зайшли. Тепер давайте розб'ємо оце вікно якось. О, так, о, все, ми його розбили. Ого, нічого собі я відкинув. Коробка ще досі літала і вона аж там. Прикиньте. Добре, через це я не буду проходити, це надто важко. Коробка. Ой, картина. Ніяка не коробка, а картина. Ну, давайте і зайдемо. Ого, з першого разу зайшов. Так, тут ключик якийсь бачимо. Ти де, сусід? Ау, не лякай мене так. Де ти, сусіде? Сусід. Добре, що він не тут. Тільки від чого цим ключик, я забувся? Ну, давайте пішли в хату нашу думати. Так, тебе нема, нема. Добре. Я забувся, від чого цей ключик. Ну давайте згадувати. Може, від підвалу. Ні, це не занадто легко було б, якби від підвалу. Може б від того, там десь гаечний ключ. Ні, не від того точно. Дай згадаю від ничка. О, від чого ж це? Давайте розглянемо цей ключик. І подивимося, від чого він там. Так, ну. А, він дуже похожий на від машини. Давайте до машини сусіда. Так, добре. Так, відкриваємо, і тут магніт. Ну, нормально. Це дуже добре, як для проходження.
Чи ні? Так, ну, погнали сюди. Так, сусід зараз мене, напевно, побачив, так. І він мене побачив, ну нічого. Все одно я забрався сюди. І все. Думаю, він не зможе сюди забратися. Давайте от сюди заходимо. Добре, ми тут. Головне, щоб сусід ось сюди не заліз. Бо це капець буде, якщо сусід ось сюди залізе прям. Тоді добре, ну. Мені здалося, що там був сусід. Добре, притягуємо, притягуємо, притягнувся, ні. Давайте ще раз. О, притягнувся! Це ключ від підвалу, щоб ви знали. Ключ від підвалу. Добре. Давайте ще оцей. Чекайте, я викину оце. І. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це я не буду викидати. Де я його викинула? Во. Добре. Так. Викидаємо оцей ключик, він нам не потрібен. Беремо ще оцей, щоб відкрити. Вони дуже схожі. Напишіть в коментарях. Вони дуже схожі. Ну, ви побачили. Я б, от, наприклад, думаю, що вони дуже схожі. А! Валим! Капець, це було страшно. Давайте коробку візьмемо, щоб сусіда ми кинули. Давайте, в принципі, радіо мені воно не потрібно, включимо. Я граю без звуку, щоб ви тут не почули звук. Сусід, іди сюди, в мене для тебе радіо є. Так, і бам! Все, худенько, швиденько, швиденько, пішли сюди, пішли сюди. Так, і бам! Все, ми в підвалі. Ми в підвалі. Все круто. Вийти я назад, до речі, не можу. Добре, я лишу в підвал на наступну серію. Всім па-па, підліснятка.